Фарбований лис жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий прихитрий. Скільки разів гонили його стрільці, цькували його хортами, ставили на нього капкани або підкидали йому отруйного м'яса. Нічим не могли його доконати Лис Микита сміявся собі з них. Обминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибереться з налове, чи то до курника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого, чи спритнішого злодія. Дійшло до того, що він у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертався з порожніми руками. Незвичайне щастя і його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? похвалявся він. Перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з базару курку вкраду. Е, не говори, дурниць, умовляли йому товариші. Що, дурниць? Ану, побачите, гарячкував лис. Побачимо або й не побачимо. Там собаки з граями по вулицях бігають. То вже хіба ти обернешся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли? От, побачите, і в блоху не перевернуся, і не розірвуть мене, дів своє лис, і задумав завтра побігти до міста і з базару вхопити курку. Але цим разом бідний Микита так і помилився поміж коноплями та кукурудзою він безпечно заліз аж до передмістя. Городами, перескочуючи плоти та ховаючись між яриною, дійшов аж на середину міста. Але тут біда. Треба було хоч на мить вискочити на вулицю, збігати на базар і вернутися назад. А на вулиці і на базарі крик, шум, гамір, вози скриплять, колеса гуркотять, коні гримлять копитами, свині увічуть. Одним словом, клекіт такий якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чував. Але що робити? Наважився, то треба кінчати, що почав. Посидівши години зоотві в бур'яні під плотом, він звик трохи до того гамору. Позбувшися першого страху та розвідавши потрохи, куди і як найкраще бігти, лис Микита набрався відваги, розбігся й одним духом скочив через пліт на вулицю. вулицю Шло та їхало багато людей. Стояла курява, лиса мало хтось запромітив, і нікому до нього не було діла, а Микита тому й рад. Знітився, скулився та ровом, як шкурне, просто на базар, де довгим рядом сиділи жінки, держачи в решетах та в кошиках на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, курей, качок. І інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до базару, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку, надбігає другий, а там бачить третього. Всі вже Микита не одурить, зараз пронюхали, хто він. Загарчали та як кинуться до нього. Наш Микита закрутився, мов муха в окропі. Що тут робити, куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі очинені ворота, а зворіт на подвір'я. Зіщулився тут і роздивляється, куди б його сховатися. А сам наслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в кутку стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скільки діжу, та й сховався. Щастя мав. Ледве він щез у діжі, коли прибігли цілою купою пси. Гавкають, гарчать, нюхають. Тут він був, тут він був. Шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулась по невеликому подвір'ю. По всіх закутках грибуть, нюхають, дряпають, лиса й сліду нема. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який ішов від неї, відганяв їх. Врешті не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований? Але як у діжі, що так несподівано стало йому в пригоді, було більше як до половини синьої густої на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що фарбував будинки, паркани та садові лави. Завтра він мав фарбувати якийсь великий паркан і відразу розвів собі цілу діжу фарби та й поставив її в кутку на подвір'ї, щоб мати на завтра готову. Вскочивши в цей розчин, лис Микита в першу хвилину пірнув у нього з головою і мало не задушився, але потім, діставши задніми ногами до дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплене в фарбі. А тільки морда, також синя трошечки стирчала з неї. Отак От він виждав, поки минула страшна небезпека. Серце в бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, запах олії ж майже душив його. Але що було робити? Добре, що живий. Та й то ще, хто знає, що буде. Що, як надійде господар, бочки і застане його тут. Майже вмираючи зі страху, бідний лис Микита Мусив сидіти в фарбі тихо аж до вечора, добре знаючи, що коли тепер у таким вигляді з'явиться на вулиці, то вже не тільки пси, а й люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смеркло, лис Микита прожогом вискочив із свого незвичайного купелю, перебіг вулицю і ніким не помічений ускочив до садка. А звідси бур'янами через перелази. Через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Довго ще тягнулися за ним сині сліди, поки фарба не стекла трохи та не висохла. Вже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу, і то не з того боку, де була його хата, а з протилежного. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому ще треба було бігти зо дві милі, але на це в нього не стало вже сили. Тому Підкріпившися трохи кількома яйцями, які знайшов у гнезді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув, справді як після купання. Чи пізно, чи рано, прокинувся він на другий день? Цього вже в книгах написано. Вставши сну, позіхнувши смачно, і, сплюнувши тричі в той бік, де вчора було йому немало пригод, він обережненько, лисячим звичаєм виліз із нори. Глиб, глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисичих грудях. Саме добре пора на полювання, подумав. Але в ту хвилину зиркнув на себе лишенько. Аж скрикнув бідолаха. А це що таке? З переляку він кинувся тікати, але сам від себе не втечеш, зупинився і знову придивляється. Та невже це я? Невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не впізнає, не впізнає, та й годі. Якийсь дивний і страшний звір. Синій, синій, з припоганим запахом, покритий не то лускою, не то їжиковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, а важке, мов довбня, і також колюче. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхується, пробує обтертися не може. Пробує обкачатися в траві? Не може. Пробує дряпати з себе тулуску кігтями, болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде, підбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмити фарбу. Де тобі? Фарба олійна, вночі у теплі засохле добре, не пускає. Роби, що хочеш, брате Микито. Де не взявся вовчик-братик? Ще вчора він був добрим знайомим нашого Микити, але тепер. Побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та з таким здоровенним, мов із міді, вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а, оттямившись, почав утікати, ледве хлипає. Натрапив у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають що з ним? Чого він так утікає? А він тільки хлипає, беньки витрещив та знай тільки липече. Он там, он там, он там. Ой та й страшнеш, ой, та й люте ж. Та що? Що таке? допитують його знайомі. Не знаю, не знаю, ой, та й страшне ж. Що за диво? Зібралося навколо чимало звіра. Заспокоюють його, дали води напитися. Мав прузя, Вистріла йому три жменьки волосся між очей. І пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі? Все дарма, бачачи, що з вовком біда, звіри вирішили йти усі разом, у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне, підійшли до того місця, де все ще крутився лис микита, зиркнули собі та й кинулись в розтіч. Де ж пак? Такого звіра ні видано, ні чувано, відкули світ світом і ліс лісом, а хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кігті і яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався лис микита своїм новим виглядом, а все таки він добре бачив, яке враження зробив його вигляд на вовка та на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис. Та це непогано. Що вони мене так бояться, на цьому можна добре виграти. Стійте лишень, і я вам покажу себе. І піднявши вгору хвіст, гордо надувшись, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце, де сходяться всі лісові звірі. Тим часом поголоска про нового нечуваного страшного звіра розійшлася геть по всьому лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, Хотіли хоч здалека подивитися на нового гостя, але ніхто не смів підступитися ближче. А лис Микита, мов і не бачив цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі. А прийшовши на середину звіриного майдану, сів на тім пеньку, де, звичайно, любив сидіти ведмідь, сів і жде. Не минуло й півгодини, як навколо майдану, насходилося звірів і птахів. Видимо, не видимо, всім цікаво знати, що воно за проява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилини, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласково Любі мої, не боїться мене. Приступіть ближче, і я хочу вам щось дуже важливе сказати. Але звірі не підходили. І тільки ведмідь, ледве-ледве, переводячи дух, запитав А ти ж хто такий? Підступіть ближче, і я вам усе розповім, лагідно й солодко говорив лис. Звірі трохи наблизились до нього, але зовсім близько не наважились. Слухайте, любі мої, говорив лис Микита. І радійте, сьогодні рано святий Миколай. Виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив: Звіри, гостромисле. в звірячому царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний за своє життя і своє добро. Йди на землю і будь царем звірів, заводь лад. Суди по правді, і не допускай нікому кривди моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні заплескали. Ой господи, так це ти маєш бути нашим царем? Так, дітоньки, поважно Лис Микита. Нечувана радість запанувала в звірінім царстві. Зараз кинулись робити порядки орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят. І нанесли цілу купу перед нового царя. Він узяв частинку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. Знов радість запанувала. Почулися подяки. О цар, от добрий, от премудрий. Та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов бога за дверима. Пішли дні за днями, лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не треба було самому ходити на лови, засідати, мордувати, все готове, зарізане, навіть обскубане і обстрапане, приносили йому прислужливі міністри. Та й справедливість його була така, як, звичайно, у звірів хто був дужчий, той кращий, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жило собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодний. Кого вбили мисливці, той загибав, а хто втік, той радів, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і зласкавого царя, а надто такого не схожого на всіх інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, не тужив. Тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є насправді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не показати перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір у гостромислу. Так минув рік. Надходили роковити того дня, коли він став царювати. Звірі надумали врочисто святкувати той день і справити великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, медведів, написали чудову кантанту, і ввечері, після великих процесів, обійтів і промов, на честь царя, хор виступив і почав співати. Чудо, ведмеді ревіли басом, аж дуби тряслися. Вовки витягали соло, аж вуха в'янули. Але, як молоді лисички в народних браннях задзвянькотіли тонесенькими тенорками, то цар не міг втриматись. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, задзвякав і собі по лисячому. Господи, що сталося? Всі співаки відразу затихли, всі міністрами слугам царським відразу. Мов полуда з очей спала. Та це ж лис простісінький фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьху! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехун, ах ти обманщик! І не згадуючи вже ні про його добродійства, ні про його хвалену мудрість, а люті за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулись на нещасного микиту. І розірвали його на шматки. Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку Моно.